Всім привіт! Ну що, всі забризгали свої сади? Чи залишився тільки я? Тільки-тільки ось погодка дала нам виїхати, вийти мені, ну якби, в сад, тому що всі дні то лили дощі, то задуло снігом. Ех. І сьогодні вирішив я, це погодка десь плюс 15 у нас. Вирішив забризкати дерева мідним купоросом. Добавляв 200 грам на 10 літрів і кіло цієї ізвісті, вже готової. То обично я брав не гашону, а закупив в цьому році готову. Обробляв я своїм оприскувачем бензиновим, вже показувати не буду, як я бризкаю, вже в мене куча відео. Це відео так хочу зняти як для нагадування тим людям, які ще не побризкали і не хочуть мати проблеми в подальшому з курчавістю. Тому що я вже сам бувало таке, що лінився обробляти дерева в саду на зиму, весною раз тільки бризгав. І потім була курчавість, коротше, я і листочки обривав, що тільки я не робив. Да, це теж моя нелюбима, сама нелюбима така обработка, тому що це медний купорос, так тяжело його це вибризкати. Ще тим більше, якщо у вас немає, ну, якби, оприскувача такого, щоб нормального. Якби бензиновий там хорошо все вилітає, но все одно важковато. Оце каламутять, короче, мішати це все діло. Весь сам білий. Я, наверное, думаю, що на 80%, ну, хай да, десь так, людей, наверное, не обробляє, тому що, ну, це важкий процес бризгання всього. Якщо в кого там, да, дерево, то там, звісно, якимось віником побризгав, та і все. Так що так. Планував ще заїхати зафрезерувати. Не знаю, якщо погода дозволить. Недільку ще десь постоїть, може, ще переб'ю це все діло, перемішаю, хай згниває. І буде все нормально. А так, обов'язково ця процедура. Обробка медним купоросом на зиму і весною два рази. Тому що якщо навіть раз, це не проканає. Ось так. Все, всім удачі, до нових зустрічей.